Найпоширеніша проблема реалізації в людей, які виросли в дисфункціональних сім'ях. Це та сім'я, де йде постійне нехтування потребами дитини з боку батьківських фігур внаслідок їхніх психологічних проблем, різного роду залежностей та дефіцитів. Я також з дисфункціональної сім'ї, тому знаю, як важко таким людям. Вони бояться відчувати сором, в них постійна тривога в обставинах, які насправді не є загрозливими чи небезпечними. Нервова система таких людей завжди знаходиться в пошуку безпечного місця та сканування зовнішнього середовища на різного роду загрози. Також вони постійно живуть в режимі виживання. Тому я знаю, як важко таким людям адекватно оцінювати небезпеку, змінювати роботу, заробляти більше, відчувати свою самоцінність і цінувати будь-які свої досягнення. Тому часто вони не можуть реалізуватися. І саме тому я створила тренінг «Дівчина з грошима», щоб ви навчились налаштовувати себе на життя в творчості та достатку, шукати способи мотивувати